Які документи відповідно теперішніх вимог повинна подати особа з інвалідністю роботодавцю при прийнятті на роботу? Дякую. Пані Ольго, ми повинні зараз орієнтуватись на постанову Кабміну номер тринадцять тридцять вісім, які, яка з першого січня двадцять п'ятого року е, затвердила е, перехід від МСЕК до експертних комісій. Е, так от, е, що стосується документів, то е, з першого січня двадцять п'ятого року така комісія експертна видає е, особі з інвалідністю витяг з е, електронної системи обліку даних осіб з інвалідністю. Тобто цей витяг, в якому вказано м, призначення інвалідності, група інвалідності, е, певні інші параметри цього, цієї особи, певні гарантії і так далі. І так само індивідуальна програма реабілітації, яка, до речі, зберігається і після першого січня, але трошки в зміненій формі. Так от ці документи свідчать про встановлення працівнику інвалідності або продовження її після першого січня. Якщо у ваших працівників або у працівника, який приймається на роботу, є стара довідка МСЕК про призначення безстрокової інвалідності або там стара І П Р, то в такому випадку довідка МСЕК і І П Р продовжують діяти безстроково, тобто вони не вимагають перекомісію в оцій експертній комісії і видання нових документів. Якщо ота стара довідка МСЕК була дійсна до першого січня, тобто не так, якщо вона вже припинила свою дію, тобто мав бути переогляд, а переогляд не пройдений, то до тридцятого червня, відповідно, ці особи мають подовжений, скажімо, статус особи з інвалідністю і мають пройти переогляд і отримати оцей новий витяг, який видається експертною комісією. І е, якщо е, зараз ваш працівник, який приймається на роботу, надає довідку МСЕК, е, яка видана там, наприклад, в минулому році, і її дія закінчується е, там в квітні, в червні, там, в вересні двадцять п'ятого, то вона діє до цієї дати. Тобто ви орієнтуєтесь на цю дату, до цієї дати він вважається працівником з інвалідністю. Але знову ж таки наголошую, що е, перекомісія після першого січня і призначення нової інвалідності після першого січня уже